Вітаю вас, друзі! У попередньому відео ми розглядали проєкти документів при затвердженні номенклатури справ у закладі загальної середньої освіти і торкнулися теми інструкції з діловодства. Нагадаємо собі, що інструкція з діловодства – це розпорядчий документ, який встановлює в закладі освіти єдині правила документування та документообігу і регламентує порядок роботи з документами від моменту їх створення до передачі в архів або відправлення адресатові. Оновлення затвердження інструкції з діловодства відбувається перед початком кожного навчального року. Дана інструкція з діловодства складається із семи розділів: загальні положення, документування управлінської інформації, організація документообігу та виконання документів, систематизація та зберігання документів у діловодстві, експертиза цінності документів, комплектування архіву і організація діловодства за зверненням громадян. Та містить двадцять сім додатків, які доповнюють ці розділи. Інструкція з діловодства – це надійний помічник для директора і його заступників в оформленні та видачі документів в закладі освіти. Сьогодні я продемонструю механізм, який потрібно витримати при затвердженні інструкції з діловодства. Отже, переходимо до демонстрації системи проєктів документів. Отже, механізм затвердження інструкції з діловодства такий само, як і при затвердженні номенклатури справ. Нагадаємо, що у вас уже створена постійно діюча експертна комісія в закладі освіти, затверджений її склад і затверджене положення про експертну комісію в закладі освіти. Далі комісія проводить засідання з розробки змісту інструкції з діловодства і її схвалення. І за наслідками засідання складає протокол. Далі видається наказ про введення в дію рішень постійно діючої комісії. І тоді видається наказ про затвердження інструкції з діловодства в закладі освіти на поточний навчальний рік. Хоча ця інструкція має обсяг майже у дев'яносто сторінок, але вона охоплює усі напрямки в ділянці діловодства. На наступний раз ми розглянемо тему з вами посадових інструкцій відповідно до класифікатора професій і відповідно до штатного розпису в закладі освіти. А наразі я вам дякую, бажаю нам усім миру і на все добре.